Алло?
Вибачте, що так пізно.
Нічого. Що сталося?
Біля лісу Зелене золото знайшли тіло людини. Зможете приїхати?
А інші детективи не можуть?
Дзвонили, всі зайняті, одні в ресторані, інші на вечірці.
Добре, скоро приїду.
Дякуємо. Чекаємо вас.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And
Що це в біса таке було? Треба швидше доїхати. Офіцере, добрий день.
Добрий вечір. Ось тіло.
Га? Хіба це не той чоловік, який лежав на землі? Офіцера, я тільки що бачила його.
Ви, напевно, перевтомилися. Вам варто відпочити. Зберіть всі докази і їдьте додому. Відпочиньте.
Добре. Треба лягати спати. Хто в третій ночі стукає? Хто це? Мені буде безпечніше наверху. Га? Чому світло світиться? Ноутбук включений. Віддай своє життя. Хто це написав? Хочу пити воду, але перше треба перевірити, чи чоловіка немає. Ніби нема. Немає. Це сон. Чого в мене так серце стукає і в вухах шипить? Хочу пити.
Фух, аж краще стало. Все, все добре, треба лягати спати.